Коли ми робили проект, то ви говорили про те, що у вас якраз працює та формула, над якою всі сміються, товар кращої якості за нижчою ціною. Ви говорили, що якість краща, тому що ви не змішуєте нічого в Україні, ви просто купуєте готове від Кувейту до Техасу. А коли ми говорили про ціну, то ви говорили, що да, є ціна лідерів ринку, Вога і Окко, але оскільки у вас власна логістика, ви можете дати ціну дешевше, вам вистачає цієї маржі, і тому ви даєте її дешевше, щоб переключати клієнта. Наскільки ця формула є довгостроковою і як ви до неї взагалі прийшли?
За рахунок власної логістики ми сьогодні змогли досягти кращих цінових результатів і кращої пропозиції для нашого клієнта. У нас тотальний контроль якості, і в нас є один виробник дизельного пального, грубо кажучи, і це Америка, країна, да, походження, і також само один виробник бензинів, да, це Німеччина, да, Shell, по суті, які гарантують високу якість. Тобто і цей продукт розходиться по всій території України, в Одесі, там, в Миколаєві, Дніпропетровську, в Харкові. Тобто це одна якість. Тобто, грубо кажучи, не тобто клієнт, який заправився в Коростені, да, чи там на кордоні і заправився в Харкові, тип палива один і той самий, без різниці.
А коли ви до цього прийшли? Це останні роки?
Після купівлі терміналу ми змогли забезпечити повністю стабільність якості.
А раніше як було?
А раніше, так як і всі, везли з різних кінців.
Тобто зараз ця партія звідси.
Тобто під час повномасштабного вторгнення ми везли, от перші місяці ми везли, де ми могли купити тільки пальне.
Почекай, а оці польські вагони, вони теж з'явилися під час...
Так, це логістика, яка вибудовувалася, ця логістика вибудовувалася під час повномасштабного
А, тобто це все... Бо я був певний, що вагони це теж...
вторгнення. Ні. Це потреба, яка, тому що не можна було взяти в оренду ніде вагони. І тут вийшло так, що потрібно було купувати залізнодорожну компанію.
Тобто ви ще вагони купили?
Так, ми купили вагони і повністю вибудували свою логістичну складову.
А вона скільки коштувала?
Ох, Андрій, це дуже важко сказати. Це теж, ну, сума така, як дуже важко сказати. Надо рахувати.
Ну, там десятки мільйонів.
Так, це десятки мільйонів.